На відео автобус Луцьк-Львів, який готується до відправлення з Луцької автостанції номер 1. Водій Роман Іванюк каже, об'їжджав міст, що обвалився через місто Буськ.
208 кілометрів. Примерно більше на 20 кілометрів. Але дорога хороша.
Як це впливає на тривалість маршруту, на час?
Ну, я їхав, не зупинявся, бо їхав сам один до Радехова. Але на графік встиг. Туди вчора їхав, в Сільці об'їзна направо пішла. Ну там 21 кілометр, ями в коліна.
Інший водій, який не захотів представитися, сказав, що через об'їзд графіку не дотримується.
В об'їзд їздив, в об'їзд.
А як це впливає на час подорожі? Чи змінився?
40 хвилин більше.
Що обвалився міст, це ми по інтернету знали, а так, що як ми.
Але ще не бачили, не знаємо.
Ми подзвонили тільки в касу, нам сказали, що там десь на 40 хвилин буде довший об'їзд. І все. Графік виїздів сказали той самий.
Я тільки сьогодні узнав, що аварія. Я надіюсь, що будемо вовремя. Я билет взяв 2 дня назад.
Щодня у Львівську область з Луцької автостанції відправляється 12-15 рейсів.
Всі автобуси відправляються згідно розкладів. На ціну квитка це не вплинуло. Ми тільки не продаємо квиточки до Кам'янки-Бузької, тому що туди автобуси не заходять, а слідують з Радехова через Червоноград або через Лопатин-Буськ.
Нагадаємо, на Львівщині обвалився міст на ділянці дороги Львів-Луцьк 3 травня. Власником мосту є служба автомобільних доріг Львівської області.
Зараз ми з проєктантами розглядали можливість, як би це зробити відповідну альтернативу, та в тому числі для руху технологічного побудувати зараз іншу штучну споруду тимчасово для того, щоб ми могли провести будівельні роботи в відповідності до тих передбачених нормативів, які будуть в проєкті.
Коли з Луцької автостанції номер 1 автобуси їхатимуть за старим маршрутом, офіційної відповіді ніхто не надав, каже диспетчер Віталій Бондарчук. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.